Всім привіт! Ви на каналі Ігровий Двіж представляє. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру Anger Foot. Ми залишилися на сьомому чи восьмому рівні. Зараз будемо дивитися. Ми ще в прошлій частині змогли відкрити нові кросівки. І зараз будемо продовжувати грати в наш улюблений Anger Foot. Ми, мабуть, уже скоро пройдемо наш Anger Foot, бо там я чув, що тільки один бос і все. Ми навіть на дев'ятому залишилися рівні. Зараз будемо проходити 10-й рівень. Так. Ось так, у нас узішка вже. Ось тут. Ось тут у нас лодки. А ось тут нікого немає. Ну, пішли далі сюди. А! Ось це да. Ось це да. Я трішки перепугався. А ось тут у нас гранати. Програли ми з вами. Так. Нема новостей. Новостей. Ух ти. Красивий. Вони якісь странні тепер. Странно виглядять. Ось так його. Ось так їх. Ось так їх. Пішли, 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 Пішліть. А ось тут треба бути обережним, бо вони тут та гранати кидають, що вони тільки не кидають. Ось так його. Ось так його. Зараз. А це як? Вони обоє на туалеті сиділи. Ось так їх. Ось так його. Hello! Ось тут я перепугався. Дуже сильно. Вони мене чуть не пристрелили. Не взорвали, точніше. Nice. Bye-bye. Ось так буде з кожним. Ось так ось. Пішли, пішли. А оцього я не предвидив. І ось цього теж. І ось цього. Пішов, пішов відсіля. На. Ну і добре. Вперед, вперед. Та тільки вперед. Ось так його. А де його? А, ось його. Пістолет. Оце да, нас закинуло. Та що таке? Я забуваю, що цей крокодайл. Телевізор, ти чого приунив? Ну і добре. Ось так.
Ось так. Ну для чого я це зробив? Ось так його. Ось так його. Ось так. Ось так. Ось так. Ха-ха-ха. Ось так. О. Ось так. Ха. Кокосики. Ра-та-та-та. Оце трішки треба нам протриматися і будемо вже далі йти. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Пішліть, пішліть, пішліть вперед. А де той крокодил? А ось і він. Все? Вроді би. Ось так і пішов відселя. А оце вже небезпека. Ой, це да. Треба мені хоч би якась пушка. О. Ось і знайшли ми пушку. Вау!
Nice. Цей рівень ми з вами пройшли. Тепер треба 11-й пройти рівень. Пішліть. Вперед, вперед, вперед. Тільки вперед! О, ось. Усі полягли. Так його, ось так його. Ось так їх, ось так, ось так. Ось так їх. Ось так його. Ось так. Як я не зміг попасти? Це трендець якийсь. Пішов від сюди. Ось так. Беремо ось таке. І вперед! Ось так їх. Спробуйте на вкус мої кросівки. А! Піу, піу, піу. Ось так. А, ось де все. Ні-ні-ні. Оце було страшненько. Оце мені таке не треба. Я не хочу програвати. О, ось це. Вже можна йти. Ось сюди. Пішов відсюди. Та! І де вони беруться? Пішов відсіля.
Ось так тобі. Ось так. Входимо, входимо. Де ви? Ух. А. Тут немає. Тут теж. А ось і ти. Пішов звідсіля. Ой, куди? Зараз беремо цей пістолет. Ні-ні-ні-ні-ні. Я поняв, не можна їм в голову стріляти, бо вони ж тоді взорвуться. Все, тепер я поняв. Ось це вас тут. Точніше, там було. У-у-у. І оце я всіх перестріляв. А куди ж мені далі? А, ось двері. Ну, це мені більше не понадобиться. Фух, ну, все я, мабуть, думаю. Бо ми з вами два уровня проходили 15 минут. Це багатенько. Так що я думаю, що продовжимо вже в п'ятій частині. Всім пока-пока.